Вітаю вас, друзі! Також вітає флокс волотистий Варшава Санрайс. Подивіться, яка краса, просто обожнюю варігатні флокси, у мене їх так багато, але вони є. Ну, в принципі, взагалі їх багато не існує. Тому що, чому я люблю їх? Тому що це не тільки красиві квіти, це ще і красиве листя. Подивіться, як гарно оця варігатність передається і поєднується з цією красивою квіточкою. Ну, вона ніби проста така, бачите, така, з такими рожевими вічками гарненькими, ароматна, але все рівно, якби, наприклад, не було листя, ну, було листя просто таке зелене, ну, що, ну, флокса собі така у бабушки росла там, ото, баби Галі під забором. А так це, звісно, квітка королеви, <laughs> що сказати. Ну, коротше, дуже красиво, росте вона в мене така півтінь, але все рівно, бачите, теж трошки підгорає на сонці. Зараз все горить, тому що спекота страшна стоїть зараз. 37 градусів кожен день. Я живу на Мішаєві, це під Києвом, хто не знає до сих пір ще, <laughs> де я живу, тому що кожного разу майже це зазначаю. В цьому році я її поділив, тому там ось такі дві гілочки, але насправді їх треба 2-3 роки і треба розсаджувати, тому що флокси вони хоч і наростають свою таку велику об'єм, потім вони старіють і стають менш красивими. Тому бажано там 2-3 роки ділити і розсаджувати їх окремо. Що я зробив? До речі, є ще пару саджанців, пишіть. Так, що сказати. Красиво, бачите, дуже гарно в неї бувають квіточки підгортаються, але це не то, що якісь сортність, тому що спекота. От в неї нормальна квітка, це отака от. Хоча, бачите, скрізь вони <laughs> прикольно підгортаються. Може, це і є норма. Дуже цікаво. А сіяв її теж, сіянці виходять просто зелені флокси звичайні. Тому не дуже цікаво, друзі. Ну, що скажу ще? Успіху всім. <laughs> Збирайте флокси, вони дуже незвичайні, вони красиві, саме варігатні. Ну, у мене, в принципі, взагалі багато цікавих флоксів, там є, які не цвітуть, які цвітуть, але так як ви думаєте, от у мене десь там має бути флокс бутонок, я там викладав, подивіться, теж дуже цікаво. Друзі, все, папа, пішов працювати далі.